Мгм. Питання тиску. Ми обговорювали і дивилися це мом-, цей момент. Там є питання тиску, о, е, питання, давайте так, питання, скоріше за все, озброєння і передачі якогось озброєння, ресурсу і так далі, і тому подібне. І питання тиску, а, і, скоріше за все, е, є якісь поступки по двійці, е, жезлів, да? Тобто обговорює, обговорюються якісь можливі потенційні поступки із партнерами в законодавчому навіть ключі, тобто уведення якихось, наприклад, територій, те, що ми постійно обговорюємо, до-, наприклад, Донецьк, Луганський, Крим, уводиться від військового вирішення питання до політично, там, політичного, да, е, варіанту рішення питання, тобто ось така от історія. І там е, пункти пов'язані з тим, як і чим можна тиснути на Ересію і створити їй умови десятки жезлів, тобто важкої ноші.
Мгм.
Це, е, скоріше за все, знову там чи санкційні штуки, чи якісь дозволи, які дозволяють тиснути сильніше, вибачте за тавтологію. І ось така от історія, яка, е, ну, як би ми відреагували, дуже спірно, тому що для когось це була би ілюзія, тобто хтось би кричав, що це брехня, хтось би розцінював це як відступ від чогось, хтось би прийняв би цю історію. А, ну, коротше, і тут, ну, таке, таке дуже неоднозначна реакція на певні моменти.
Мгм. Так, і про реакцію партнерів також хотілося б поговорити, власне, на план перемоги. Е, у США говорили, зокрема, Джон Кірбі говорив про те, що е, вони обговорюють подробиці плану перемоги, але в цілому їм нібито там все влаштовує і вони готові працювати. Чи дійсно так, чи дійсно е, вони е, погоджуються із планом перемоги, і чи будуть е, ними здійснені такі ось швидкі рішення, про які говорив Зеленський, що, власне, цей план перемоги розрахований на дуже е, такі миттєві рішення наших партнерів?
Ні, не всім там задоволені, далеко не всім. І е, про це починає вилазити і додаткова інформація. Ми про це говорили, і ми про це говорили. От, е, про те, що там деякі пункти, вони прийняті буквально в штики. Загалом щось подібне до такого плану прийняти готові по дияволу, але не в тому вигляді, в якому воно там є, а уж тим паче не з усіма тими пунктами, які там є.
Яке є. Мгм.
Тому що деякі пункти сприймаються нашими партнерами як вежа, як загострення, як ескалація конфлікту, як неможливість здійснення, особливо оперативно, і з-за цього валиться вся ця весела структура. Тобто не, не все влаштовує в усіх пунктах, не на все є змога, не на все погодяться, і все одно Вивчають, аналізують, а, і знову всі чекають тих довбаних виборів у Штатах, щоб зрозуміти, а чи є вообще з ким обговорювати цей план перемоги потенційний, тому що з Трампом ти його сильно не пообговорюєш.
Ну от так, буквально наступне хотіла запитати, як вибори у Штатах можуть вплинути на реалізацію Сполученими Штатами, в тому числі, так.
Та ось так, буквально, з ким ти будеш про це говорити, тому що Байден і байденська команда, яка обсмоктує цей план, це одна історія.
Угу.
Тобто Камала Харріс і її команда, і Байден в тому числі, це одна історія прийняття і торгів. Трамп і його команда – це інша історія прийняття подібних торгів. І всі чекають, з ким же доведеться вообще це все обсмоктувати і чи буде воно мати сенс.
Ну так. Угу. Дуже цікаву заяву стосовно плану перемоги зробив прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Він сказав, що план перемоги взагалі може спровокувати Третю світову війну. Наскільки ця історія, ну, має долю правди?
Фіцо просто намагається натягнути сову на глобус і звинуватити у потенційному початку Третьої світової чомусь Україну, а не Ерефію.
Угу.
Знову, я ж кажу, у нас є дуже серйозне зміщення всередині європейського, американського суспільства, коли е, можна почути фразу е, «ми маємо цю проблему із-за України». Ні, не із-за України, друзі, із-за Росії. Давайте ми правильно наголошувати. Не із-за України ви маєте ті проблеми, в які у вас є всередині, із-за Росії.
Так.
А прижилося на, у західних партнерів саме питання через Україну це відбувається. Ні, не через Україну, через Росію. Давайте акцентувати правильно. І отут от Фіцо, він по факту лукавить, тому що якщо ми говоримо про потенційну третю світову, то тут питання до Китаю в першу чергу. Максимально до Китаю в першу чергу. І заворушення на Тайвані. Тобто у, у нас відбувається яка? Всі гарячі точки, які є гарячі, менш гарячі, або на впівсплячому стані, але періодично вспливаючі, вони колихаються. Ми по факту з вами і так локально в гібридній третій світовій війні, в гібридній поки що, не в відвертій, не в прямій, в гібридній третій світовій.
Угу.
Просто вона не, до, не, не, не дійшла до максимального апогею, да, у вигляді більш серйозних гігантських зіткнень великих наддержав. Поки це відбувається в гібридному стані холодної війни і сутичок політичних, і е, інтересів політичних. Як тільки Китай вирішить, що він готовий до ворухань на Тайвані, ми будемо мати з вами більш серйозний конфлікт. Але для того, щоб це здійснити, йому треба качнути тему Північна-Південна Корея, там відтягнути фокус уваги. На тому моменті у нас на, між мусульманськими країнами певні свої розбірки. Тут Турція з тим е, обстрілом курдистанців, е, да, як, ну, як колишньої
Угу.
Так.
території курдів. А тут Ізраїль з війною в оточенні мусульманського світу. Те, що у нас спить зараз Нагорний Карабах, це питання часу. Знову ж таки, це питання часу, тому що там воно тліє і тліти буде. Це не перший випадок. Ну от, ми маємо у самої Ерефії проблему з ем, їх мусульманською частиною у вигляді Чечні, інгушей і дагестанців, да, і у цієї всієї касти, яка гризе один одного і ненавидить Москву. Ну, і намагається, да, ніхто не відміняє священний джихад, в якому там іще при початках чеченських кампаній кричали, що ми підемо і візьмемо Москву. Там залишилися ці радикальні одиниці, тільки вони беруть Москву тепер не війною, а Кадировим, який заполонив собою все в тій Москві. І Москва стала напівмусульманською, понімаєте?
Ну так.
Якщо раніше, раніше росіяни купчилися в групи, виловлювали якогось мусульманина і били його натовпом ногами, то тепер все навпаки. І, і коротше, і, і оцей весь двіж, і воно жевріє, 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 і рано чи пізно воно загориться.
Ну так, е, окремо е, хотіла б поговорити стосовно позиції Німеччини, бо днями Шольц зробив таку категоричну заяву, що, мовляв, не може Україна вступити в НАТО, Німеччина проти цього на даному етапі війни. Власне, чого остерігається безпосередньо Німеччина найбільше у такому у прийнятті цього рішення, і що може змінити їх думку?
Ну, змінити їх думку, я так розумію, скоріше за все, можуть партнери зі сторони. Тобто це тиск там Франції, Британії, ще когось на ці питання. Тобто це в тисковому, да, форматі. От, це по-перше. А по-друге, я вже казала, чому Шольц себе так поводить. У е, Росії на Шольца є компромат і важель, важель тиску.
Угу, да, говорили ми про це, так.
І це одна із причин, по якій Шольц не рипається в більш радикальні дії, тому що йому дуже невигідно, якщо натиснуть на цю болючу мозоль. От і все, оце його і хитає, оце його і шарашить. Поки він не отримає гарантії безпеки в цьому питанні, наприклад, від там найближчих партнерів, що йому скажуть, не сси, ми вирішимо тобі це питання, на тебе не, не будуть мати тиску, поки він буде рипатись.
Угу.